Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні виїхав, як кажуть, на Калим. Попросили колеги, щоб їм розгрузили добриво. Зняли там декілька піддонів з добривом. Ну і раз так е, сталося, то зараз зніму ві- відеовідгук про е, Кун Генерал. Е, Раніше не знімав по одній простій причині, я вже говорив, із-за того, щоб дати відгук, треба попрацювати. Уже попрацювали. Достатньо нормально. І задіяний він був і на протруюванні. Ми піднімали беги е, над прицепом, у протруювач тримали, е, і зерно підгортали в складі, і, розгру... і завантажували машини вже, і, і розгружали і піддони, і беги вже, скажімо, трохи пропрацювали. Він був е, повністю в роботі. І чистили в нього зерно, і навантажували на газона, і на більшу машину. Ну, скажімо, трохи вже є що, чим поділи, чим поділитися. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. У нас зараз йде моросить дощ. Якраз така погода, що нічого в полі нема робити. То знімемо відеовідгук. Хочу сказати зразу. Е, є е, як плюси, так і мінуси. Хоч багато вже е, хлопці е, удосконалили свої помилки, які були, тому що з багатьма спілкувався, в кого є такий кун. Але все одно розкажу зараз, з чим ми стикнулися. Так, перше, що ми стикнулися, це при установленні кронштейнів ось цих. Все чітко ставало. Тут три болти, там п'ять болтів. Чотири стає, один не стає. Блін, міліметр зазора не вистачає. Трошки попогралися, щоб його поставити, скажімо, вперед-назад, вправо-вліво. Там трошечки була невідповідність. Так і так само і з другої сторони. Що нам прийшлось замінити? Ось тут ось цей кронштейн не ставав. Ну, ми його поставили, знімали тут трубу, тому що із трубою невозможно поставити. Зняли трубу, давай ставити трубу, труба не стає, тому що було ось таких два уха. Одне ухо з цієї сторони, інше ухо з другої сторони. Ех, прийшлося зрізати ось так, зрізати, зварювати його і зробити, щоб воно було сплошне, щоб ось тут так розжималося і тоді витягувалась труба. Тому що він стає впритул по, практично. І ось це, оці гачки, блін, для ем те-зона, вони мені не нравляться, не розумію для чого, тому що вони практично до труби. Там є зазор, але, е, але практично він не заважає. Також із е, нюансів чи може допрацювань якось треба. Треба для того, щоб зняти, треба вимощувати під нього, тому що не вистачає довжини лапи. Не знаю, може їх цей кронштейн далі якось. Ну, я, я не знаю, як конструктивно його зробити, але хотілося, щоб не ходити, не гратися і, і не підмощувати те все, тому що воно, ці хиткі конструкції, може впасти, може ще щось бути. А, ну і у нас тут одне, оце мені не подобається, що тут ухо так заходить. Все нормально воно працює, але таке якось трохи під уклончиком зварене. Ну там таке. В принципі, то на роботу не впливає. Ми все перемазали в ньому перед початком роботи. І з чим стикнулися? Блін, награлися капітально. По-перше, давай ставити розподільника. Розподільник на штатні кріплення, він або сильно гостро заходить в кабіну, або розвертаєш, він стоїть ось так і не вистачає е, тросів для е, того, щоб підключитися. Да, хлопці зреагували, подзвонив, кажу, так і так, е, з, треба, ну, не стає, аби довші е, троси. Вони без проблем, вони нам відправили зразу е, троси, нема питань. І тут ще докомплектація була у нас, оці е, переходнички були меншого діаметра. Получається, ми теж чекали, щоб їх прислали. Все класно, вони реагують круто, там все немає, відправляємо. Але одне – це час. Ну, час, тому що саме дороге – це час. Ну, два дні про, прочекали, поки воно приїхало, поки забрали і так далі. Тому у нас прийшлось трошки в доску. Поки ми їхали ті троси, ми не стояли на місці, не дивилися, ми придумали собі, доварили ось тут пластинку і чуть трошки здвинули е, розподільника, щоб він змістився там буквально на грам. І, е, і провели, завели троси. Для того, щоб це встановити, тут стояв ящик. Ящик треба зняти, і треба було знімати ось цей кронштейн, який тримає е, на е, трубки охолодження на кондиціонер. Е, але треба, щоб вони, він був, тому що вони, він їх тримає. Тому взяв ось тут, за, зробив потаї, вирізав, все повирізав і, і вставив як трубки, так і гідравлічні шланги. На них відразу е, повдівав шланги, переходнички. Ну, це, скажімо, копій, копієчне допрацювання.
Але воно дає свої плоди, тому що ось тут не буде протиратися, тому що вони постійно під тиском, вверх-вниз, вверх-вниз, вони, е, е, скажімо, напружуються і може бути протирання. Ось тут теж е, ми сюди поробили втулки, тому що воно тут без втулочок, резинові втулки просто під муфти підклали, і воно нічого не грає. Так, в принципі, як він під'єднаний, то не було помітно, що там з ними чи без них, але як від'єднане, воно все отак тільопається, грається, то ми попідкладали резинові шайбочки і, і все. Ззаду, що в нас ззаду? Ззаду, ззаду тут дуже просто. Теж підключилося на е, оце, до речі, подача. Е, подача масла, це е, обратка. Тут теж повдівав шланги, тому що буває треться ось тут біля навіски. Ну і тут, щоб, е, скажімо, трохи нівелювати протирання. І, в принципі, в принципі, все. Із нюансів, таких, які нам, в принципі, трохи за, е, е, ну да, ще в кабіні ми переробили трохи кріплення, там знімали і переробляли кріплення джойстика, бо цей джойстик не ставав. Треба було його зміщати вправо, двигати туди-сюди, підмощувати, підварювати. І, в принципі, все. Із нюансів, як таких. І, в принципі, все. Ну, там це, це були питання тільки по установці, але говорили як і з менеджером Сашою, і е, директором Віталієм. Ну, е, що які допрацювання треба зробити, вони мелочні. Все основне вже зібрали. Але ну, ми розуміємо, що це е, в більшості випадків грає людський фактор, десь велике виробництво, спішать, роблять. І десь, можливо, там так, з тими вухами десь вийшло на скору руку. Ну, це ж таке. В цілому куном задоволений, працює все чітко. А, були у нас, у нас є вила, у нас є крюк для бегів і ковш, і все це задіяне. Тому що пропонувалося нам типу комбінована, комбінований агрегат, який є крюк, крюк і вила, все в одному цьому екземплярі, так, типу, дешевше на декілька тисяч, але мені це не підходить, тому що як розгружати, як знімати беги, ну, десь е, треба рамка, піддони знімати. Ось тут крюк, і, наприклад, сьогодні б я розгружав ці піддони, е, то ну, я б не взяв той сульфат магнія із-за того, що крюк би під углом не давав би е, висоти зняти, е, зняти піддона.
Та й так, ну, в принципі, це для кожного, для когось, можливо, й підійде такий варіант. Але скажу, варіантів куча вже. Це добре, що вони реагують отак моментально на, на все, йдуть на зустріч е- з тими самими шлангами, і з тими е- переходничками, з усім. <coughs> Так що Кун крутий, і саме головне, тут не тільки в тому, що ви отримуєте Кун, ви отримуєте підтримку і, ну, сервіс. Сервісу як такого немає, але вдруг щось станеться, ну, робиться все моментально, тому що хлопці працюють над іміджем е- і ну, не, не хочуть впадати лицем в грязь. Тому це мені реально сподобалося, що все вирішується просто, ну, навіть ніхто не розбирається, що, як це сталося. Е, просто кажуть, куди відправляти. Розуміємо, все, ну, наш, наша проблема, все, навіть не розбирались, що там, чи, можливо, я й прав, неправду говорю. Сказали все, куди відправляти. І, і все, і питання, і питання було знято. Так що реально красна штука, ну, недаремно ми її взяли. Я якби вибирав багато виробників, але якось, ну, от лежало до генерала і все-таки, все-таки не дарма. Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна.